Компактний кросовер Opel Crossland оновився у дві тисячі двадцятому році і з минулого року доступний в Україні. Минулого ж року редакція Motorcar провела тест-драйв новинки, але скомпонувати відео вдалося лише зараз. Фактично, кросовер у дві тисячі сімнадцятому році був представлений під назвою Opel Crossland X. І це поки перше єдине покоління моделі. Цікаво, що вже тоді модель була розроблена у співпраці з концерном P S A, а отже кросовер отримав платформу E M P два, котру використовує зокрема Peugeot три тисячі вісім. У подальшому, після придбання Opel французьким концерном, це лише полегшило вдосконалення Crossland, який отримав справжній фейсліфтинг, щоправда, першою моделлю, де застосовувався новий фірмовий стиль бренду Vizor, став оновлений кросовер Opel Mokka. Рестайлінг також призвів і до втрати однієї літери у назві, а саме X. Тож оновлений Opel Crossland дістався Україні навесні дві тисячі двадцять першого року, і восени того ж року Motorcar провів тест-драйв моделі. Не можна сперечатись з тим фактом, що зовні оновлений Opel Crossland викликає вау-ефект. До речі, те ж саме можна сказати і про Citroën C три, який теж виготовляється альянсом Stellantis, до котрого минулого року і увійшов концерн P S A разом зі своїм брендом Opel. Новий фірмовий стиль Vizor суттєво змінив Crossland, і тепер у передній частині машини помітна широка чорна глянцева вставка з логотипом, а хромовані молдинги візуально пов'язують обидві фари. Крім того, змінився передній бампер і центральна срібляста вставка. У задній частині з'явились нові тоновані ліхтарі, які підкреслюють дизайн крил, а також масивна чорна глянцева панель на задніх дверях. Безсумнівно, Opel Crossland краще виглядає на сімнадцятидюймових дисках, але наразі в Україні доступні лише шістнадцятидюймові варіанти, сталеві та легкосплавні. Проте наша редакція ще змогла проїхатись на сімнадцятому дюймі. Цікаво, що світлодіодні фари EcoLED з інтегрованими денними ходовими лед-вогнями надаються вже в стандарті. А ось базовий колір кузова у всіх комплектаціях білий. За будь-який інший колір із металіком доведеться доплатити чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Дах чорного кольору також буде доступний лише для топової комплектації, адже в базі з дві тисячі двадцять другого року він вже не пропонується.
Всередині ж вау-ефект чомусь швидко випаровується, і тут знову можна провести паралелі з Citroen C три, з яким у Crossland багато спільного. Темний салон із тканини або екошкіри у топовій версії має також шкіряне кермо та підлокітник, який прикріплений до водійського крісла, біля котрого розташовано незвичного дизайну ручне гальмо. З медійною системою працює семидюймовий сенсорний екран, який, щоправда, дуже щільно прилягає до верхньої частини торпеди, через що деякі кнопки не дуже зручно натискати. Для моделей дві тисячі двадцятого року в топі мали запропонувати нову мультимедійну систему з восьмидюймовим сенсорним екраном та підтримкою Apple CarPlay і Android Auto, але поки цього не сталося. Тим не менш, про німецьку зручність розробники не забули, і водій та передній пасажир отримали сидіння з сертифікацією A G R. Щоправда, цей функціонал знову буде доступний лише для топової комплектації. В цьому році також очікувались і зсувні задні сидіння, але вони поки відсутні в специфікаціях. Збільшення багажного відсіку дійсно дуже важливе, адже простору там не так вже й багато, а під фальшполом ховається повноцінне запасне колесо. До речі, у споріднених кросоверів Citroen C три Aircross та Peugeot три тисячі вісім за задніми сидіннями аналогічно чотириста десять або п'ятсот двадцять літрів. Цікавою ж особливістю роботи двозонного клімат-контролю машин Opel залишається необхідність постійної роботи кондиціонера, інакше в автомобілі стає душно. Аналогічна фішка також була помічена під час наших тестів Opel Insignia та Opel Astra. До речі, Insignia вже знімають з виробництва наприкінці цього року. Минулого року українці-покупці могли обирати для Opel Crossland аж три трансмісії, два бензинових двигуни з об'ємом один і два літри, атмосферний та турбірований, та півторалітровий дизельний. Агрегувалися вони п'ятиступеневою механікою або шестиступеневим автоматом. Цьогоріч дизель відсутній та пропонується фактично лише дві комплектації. Базовою є версія з атмосферним трициліндровим бензиновим двигуном об'ємом один і два літри, що забезпечує потужність вісімдесят дві кінських сили і в парі з п'ятиступеневою механікою видає максимальну швидкість сто сімдесят кілометрів на годину та розгін до сотні за чотирнадцять з половиною секунд. Виробник обіцяє витрати палива в місті п'ять і шість літрів на сто кілометрів, на трасі чотири і два літри на сто кілометрів.
Турбірована версія з аналогічним об'ємом вже пропонує віддачу сто десять кінських сил і крутний момент двісті п'ять ньютон-метрів. Та із шестиступеневим автоматом набирає сотню за десять і дев'ять секунд. Бренд зазначає, що за ідеальних умов у місті витрати пального становитимуть п'ять і дев'ять літрів на сто кілометрів, а на трасі чотири і два літри. Саме остання технічна специфікація і була у нас на тесті. Проте під час нашого тест-драйву середні витрати у місті становили дев'ять і два літри на сто кілометрів. До речі, на тестовому хетчбеку Citroen сі три в місті витрати пального складали теж не менше дев'яти літрів на сто кілометрів. Аналогічно до споріднених кросоверів, Opel Crossland отримав лише передній привід, тож компактний автомобіль із кліренсом сто сімдесят міліметрів явно створений для міських джунглів. Минулого року для топової комплектації Ultimate пропонувалася система Grip Control для легкого бездоріжжя, проте зараз ця опція відсутня у переліку обладнання. Як зазначає Opel, для оновленої моделі встановили нові пружини та амортизатори в передній незалежній підвісці Макферсон. І хоча позаду знаходиться напівзалежна П-подібна балка, тим не менш Crossland поводиться доволі м'яко на нерівностях, і це, мабуть, його основна перевага. Але лежачі поліцейські все ж змушують задню частину трохи підстрибувати, якщо багажник нічим не завантажений. Минулого року до комплектації Edition та Elegance приєдналася топова Ultimate, яка й потрапила до нас на тести. Проте з огляду на ситуацію в країні, бренд вирішив якомога здешевшити лінійку моделі і знову відмовився від Ultimate. Проте й стартова Edition пропонує достатній пакет опцій, серед яких можна виділити попередження про вихід із своєї смуги, круїз-контроль, підігрів сидінь та керма. Пропонується така версія лише із механікою, а цінник починається від п'ятсот сорока семи тисяч гривень. Elegance відрізняється безключовим доступом і запуском двигуна, протитуманними фарами, рейлінгами сріблястого кольору та шістнадцятидюймовими легкосплавними колісними дисками. У модельному дві тисячі двадцять першому році на ньому ще можна знайти парктронік та камеру заднього виду, але у майбутньому ці опції перейшли в Ultimate, який зник. Наразі ціна Elegance, яка продається виключно з автоматом, починається від сімсот двох тисяч гривень.
Враховуючи, що Ultimate поки недоступна на українському ринку, деякі фішки перейшли в опції, але їх не так вже й багато. Це система розпізнавання дорожніх знаків за дві тисячі вісімсот гривень та камера заднього виду за п'ять тисяч вісімсот гривень. Конкуренція в сегменті компактних кросоверів B S U V лише зростає, і для українського ринку, як завжди, важливе питання ціни. Поки деякі конкуренти зростають у розмірах і ціні, як Nissan Qashqai та Škoda Karoq, Opel Crossland поки обмежився рестайлінгом. Це дозволить моделі боротися з визнаними суперниками в цьому сегменті – Suzuki Vitara, Renault Duster. Всі ці кросовери вже підходять до кінця життєвого циклу своєї генерації, паралельно пропонують доволі бюджетну ціну. Наразі Crossland позиціонується трохи дорожче за Vitara та Duster, і, можливо, новий вигляд Opel Crossland лише сприятиме збільшенню інтересу до німецького кросовера, який, до речі, виготовляється на заводі Stellantis в іспанській Сарагосі.
Guten Abend, gute Nacht. Mit